США дали зрозуміти Зеленському, що питання війни майже вирішено. Як пише видання Bloomberg, найгірший страх українського президента став реальністю. Умови мирної угоди обговорюють без нього та за його спиною. Також є інформація за CNN, що Зеленський не підписав фінансову угоду, яку пропонував Бессент. Поки Трамп розмовляв з Путіним, міністр фінансів США Скотт Бессент передав Зеленському проект фінансової угоди між Україною та США. Серед іншого, документ стосувався рідкоземельних металів та копалин. За даними CNN, президент не поставив підпис, хоча деталей поки немає. Видання нагадує, що вже не перший раз США цікавляться копалинами українськими, і це може призвести до фатальних наслідків у довгострокових відносинах між США і Україною. Також Трамп і Путін, ймовірно, бажають забезпечити припинення вогню до Великодня, тобто до 20 квітня, максимум до 9 травня. Є такі також джерела, як українські, так і західні. Всі оновлення максимально оперативно виходять в телеграм-каналі «Україна інформує», посилання на нього буде в описі.